Привіт, друзі! Ще раз показую тепер уже по бирику, як швидко відмічати, як підключати унітаз до інсталяції. Ось вставили, прокрутили, вставили до упора. Гарно намалювали заподлицо з плиткою. Тепер тут вставили, тут витягнули, тут милом змочили, сюди прокрутили, засунули. Видно, видно. Тепер ставимо уровень і дивимося, що з цієї сторони, бачите, я зразу намалював, бо одною рукою неудобно. Все, і тепер міряємо, скільки в нас від лінії до лінії. У нас виходить 8 сантиметрів. Тепер розвертаємо. Звідси відмічаємо 8. Це, що в нас було між ними. 8 відмітили і 8 відрізали. І все у вас виходить. З каналізацією так само. Тобто всунули, ще раз повторяюсь, всунули в одну стіну, поміряли заподлицо, всунули тут заподлицо, між ними поміряли, яке розстояння, у мене 8 см. Значить, звідси відміряли 8 і відрізали. Всім гарного дня, дякую за лайки, підписки і коментарі. Обов'язково підтримуємо ЗСУ. Всім дякую, люблю, цілую.